Різдвяна ніч нам Бога дарувала, хранителя, Спасителя Христа. Різдвяна ніч зорею засіяла, і в радість усміхнулись небеса. Різдвяна ніч, немов перлиночка, в ясній зорі мала дитиночка, словами радості день починається, Христос рождається, Христос рождається. Різдвяну ніч повік славіте люди, що дарували радісний нам час. По Божій волі завжди з нами буде Ісус Христос, Месія, Господь наш. Різдвяна ніч новою силою горить зоря над Україною, словами радості рік починається, Христос рождається, Христос рождається, Христос рождається, Христос рождається.
Стеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Накладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Накладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, Радуйся, земле, син Божий народився, вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
На Різдво Христове хати до хати, під вертепом діти йдуть колядувати. Дінь-ділінь, дзень-зелень, весело співаймо, дінь-ділінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дінь-ділінь, дзень-зелень, весело співаймо, дінь-ділінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Колядуймо дзвінко, що світ веселився, раді Україно, Христос народився. Дінь-ділінь, дзень-зелень, весело співаймо, дінь-ділінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дінь-ділінь, дзень-зелень, весело співаймо, дінь-ділінь, дзень-зелень, Бога прославляймо.
Нічка та ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Царю великому пастушам у полі ангел явився. Він сповістив, що в вертепі убогім спас народився. Він сповістив, що в вертепі убогім спас народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Ми разом серцем до ясел припадімо, Христа вітаймо. Йому одному Божому святому славу віддаймо. Йому одному Божому святому славу віддаймо. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
На Різдво Христове ангел прилетів, він летів по небу, людям говорив. Гей, люди, святкуйте цей день, торжествуйте день Христового Різдва. Всі люди, святкуйте цей день, торжествуйте день Христового Різдва. Я лечу від Бога, радість вам приніс, що в вертепі біднім народився Христос. Скоріш поспішайте младенця, вітайте новонародженого. Скоріш поспішайте младенця, вітайте новонародженого. Ісусе маленький нас усіх вітає, нас різдвяна радість ми усі співаєм. Боже є дитятко разом вихваляєм. Нас різдвяна радість ми усі співаєм. Боже є дитятко разом вихваляєм.
Різдво Христове, як нам не радіти, пригорни до себе, Боже, українські діти. Нас різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже, є дитятко, разом вихваляєм. Нас різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже, є дитятко, разом вихваляєм. Ісусе маленький на пахучім сіні, дай щастя кращу долю нашій Україні. Нас різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже, є дитятко, разом вихваляєм. Нас різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже, є дитятко, разом вихваляєм.
Бажаємо вам у щасті свята проводити, а на рік ще в здоров'ї краще дожити.
Я маленький пастушок, по коліну кожушок, а ви, люди, чуйте, коляду рихтуйте, яблучка, горішки, будьмо вам потішки.
Українці наші рідні, як багаті, так і бідні, як на волі, так в неволі. Всім бажаєм кращої долі.
З Різдвом Христовим, з Новим роком! Нехай вам щастя за кожним кроком, нехай Матір Божа вас охороняє, а Господь Бог здоров'я посилає. Покиньте смуток, радість нині, Христос родився в яслах на сіні, і нині Він між нами пробуває, зі святом великим!
Христос ся рождає! Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці, сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ми вже будем, господарю, хліба світ ходити, і рожденого Ісуса будемо просити. А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Рік минає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю. Пане господарю, великий владарю, великий владарю. Дайте нам полиці, Дайте нам столиці із медом пшениці, із медом пшениці. Дайте нам столиці із медом пшениці, із медом пшениці. І ще щось такого, і ще щось такого до столу святого, до столу святого. І ще щось такого до столу святого, до столу святого. Старий рік минає, старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає.